Дійсно важка гра була сьогодні. Не знаю, може бути, що Азербайджан дуже добре захищався. Тому я не знаю. Ну, бували моменти, які ми мали реалізовувати, да, дві перекладини було. Тому я вважаю, що матч виграли заслужено, але Азербайджан, повторюсь, ну, гарна команда, дуже добре грає, тому такий результат, я думаю, закономірний.
Були проблеми на полі, багато моментів не реалізували. Треба працювати над реалізацією моментів та покращити гру в обороні, бо кожний суперник нам создає проблеми, і треба покращуватись і працювати і далі.
Ну, напевно, можна поділити на два етапи. Так, перший тайм був, напевно, якісніший і за ритмом, і за якістю гри, тому другий якийсь такий, десь ми сіли і не так атакували, як перший тайм.
Але загалом результат позитивний. Що тренер сказав у роздягальні?
Звісно, перші слова — це що ми виграли, привітав. І на нуль зіграли, так і в обороні добре. Звісно, є ще над чим працювати. І <laughs> сказав, що трабли були, <laughs> переживав він, але виграли, і це саме головне.
Я знав, що я заб'ю, там хлопці з Азербайджану намагались мене збити, але я не звертав уваги, то забив спокійно.
Приємно, що коли твій гол приносить перемогу і стає вирішальним.
Звичайно, але хочеться більше забивати, щоб команда більше забивала. Кажу, що до останніх моментів, до останніх хвилин були моменти у наших воріт, і було дуже опасно.
Я вважаю, що ми виконали ту ціль, яку нам ставив тренер, тому я вважаю, що ми бездоганно зіграли ці 5 матчів до зимньої перерви, тому все супер.
Чудовий результат, чудова командна робота тренерського штабу, тому усі задоволені, що проважаємо так цей рік останньою грою перемогою.
Коли ти перемагаєш, ти на ходу, то додає, я вважаю, більше відповідальності, що ти на першому місці, більше мотивації працювати далі. І треба працювати і перемагати в кожному матчі, щоб вийти напряму на Євро.
Українська асоціація футболу.